Друзі, димаря топлю стружкою. Це, здається, дубова. Щось таке твердої породи, напевно, дубова. Запах класний. Правда, розпалювати треба грілкою. Якщо знизу стакан витягнув грілкою, розпалив, то все добре. Значить, хто мене дивиться постійно, у нас є така проблемна сім'я номер 11. Ціле літо я знімав, що я виламую з неї маточники. Це одна така сім'я. <laughs> Я вже не знаю, ну я вже так спокійно до того ставлюся. Тепер вирішив показати. Жовтень місяць. Потепліло. Маточка там бакфаст, звісно, що я поміняв. Ніби вони ще її не встигли замінити, бо жовтенька маточка. Що я знаходжу? Маточник. Ще пів рамки розплоду. Оці теплі дні осінні це дуже погано, тому що з цього розплоду, що зараз вони насіяли, це вже погано, це дефектна буде бджола, з неї толку не буде, а корм вони з'їдять. І мало того, вони ще умудрились маточника потягнути. Я думаю, що, звісно, матка вже з нього б і не вийшла, бо можна побачити навіть маточне молочко вже такого, бачите, сіруватого кольору. Але сьогодні 14 жовтня. Покрова. Маточник потягнули на Покрову. У нас дитина співає, співачка. Ще личиночка є. Не збившися матка і маточне молочко. Отака чудесія, коротше, сталася. Маточник на Покрову. В кого таке було і чому таке відбувається, пишіть в коментарях. Я повторюся, ця сім'я в мене ціле літо. З весни вона цілий круглий рік вона роїться, я їй міняю маток, вона їх там щось з ними робить знову. Ну, це така, коротше, проблема ходяча. Не знаю, може вже ця бакфаст маточка задержиться, подивимося, вже як піде покоління, але гени все одно лишаються. Ну, свої думки пишіть в коментарях. Вирішив такою чудесією поділитися. Всім миру, добра і Божої благодаті.